Онлайн-курс три де-візуалізації, анімації та технічного моделювання організував для дітей військовослужбовців, ветеранів російсько-української війни та загиблих захисників Центр візуальних проєктів. Про це Суспільному розповів очільник громадської організації Дмитро Вєтошкін. На безкоштовні заняття записалось вісімдесят дітей віком від дев'яти до шістнадцяти років.
Основна мета курсу перша – зайняти чимось діток, чимось корисним. Друге мета – навчити дітей оволодіти інструментом три де-графіки. Можливо, вони визначаться і хтось буде займатися далі професійно.
Під час практичних занять учасники проєкту створять спільний анімаційний фільм, каже Дмитро Вєтошкін. А ще опановуватимуть архітектурну візуалізацію. Серед учасників курсу десятирічний Гліб Гетманов. Він з Краматорська. Каже, в майбутньому хоче працювати в ай ті-сфері, тож долучився до курсу, аби здобути додаткові навички.
Коли я був вже у третьому, четвертому класі, я вже цим захоплювався, бо я бачив мультфільми, і мені дуже це сподобалось. І я хоті... дуже хотів навчитися робити хоч якусь анімацію, хоча б спробувати.
До курсу долучився і дванадцятирічний Артем Орлюк.
Я хочу дізнатися щось нове для себе по моделінгу, по три де-моделях. Мені це цікаво, я дивився різні відео і зрозумів, що ну, воно мені сподобалося, і я хочу теж себе попробувати в цьому.
Олена Ковальська каже, її сину Макару десять. Він хоче навчитися три де-візуалізації.
Поки що в нас немає змоги, ну, не було змоги розвиватися в цьому напрямку, але будемо пробувати, тому що зараз тепер технології такі, ну, навчання в школі, і їм це все потрібно.
Заняття по дві години двічі на тиждень, каже Дмитро Вєтошкін. Курс триватиме чотири місяці.